І любов'ю приступіть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Відносите дітей до причастя до семи років. Перше ті, хто